Доброго ранку, мій смачний, смачний... Ой, спочатку. Доброго ранку, мій смачний сніданок. Дивіться, що я приготувала. Зараз я вам так покажу. Гляньте, яєчко за сім гривень, котлетка з телятини і перчик. А це ось хлібушек вирізала, вмочать буду. М-м, за сім гривень яєчко, класне. Так що я не з простої сім'ї, я з багатої. Ой, всім приємного апетиту, хто дивиться і снідає, мене. Всім передаю привіт. М-м, я ще такого смачного яйця не їла, тож я їла завжди за три гривні, чи за гривню, за два, за п'ять п'ятдесят, за шість п'ятдесят. Зараз попробуємо яєчко за сім гривень. М-м. Ви знаєте, воно нічим не відрізняється від яєчка за три гривні. Хороше. М. Котлетка хороша. І перчик хороший. М. М. Куркуль. Прям такий. Мені там пишуть, була я купила олівки за тридцять чотири гривні, це розкош. Понятно. А яйце за сім гривень – це не розкош. Коротше, облетіла та вся тисяча, потім який там закон новий вводять, чи хочуть ввести, ну його підписувати не будуть про дрова. А ви його читали уважно. Хто має вдома більше, ніж один куб дровів, дров, то будуть штрафувати. Ну, його не підпишуть. А ви новості взагалі читаєте, я так заходите чи не заходите? М-м. Я вам ще раз скажу, що хочуть зробити. Я ось прочитала. Зараз я вам скажу. В Україні пропонують штрафувати до шістдесяти восьми тисяч гривень за розведення і продаж домашніх тварин під час війни і протягом п'яти років після закінчення особливого періоду. <laughs> Це електронна петиція. Ну, не знаю, підпишуть чи ні. Якщо хто буде розводити худобу, ось тут. <laughs> Визначений діапазон штрафу. Ви знаєте, який? вісім тисяч п'ятсот гривень до шістдесяти восьми тисяч гривень. Ну, це просто маразм. Потім ще введуть на сіно, на дерева, які стоять, виросли в дворі. Боже мой, куди ми катимося?
Ой, кожний день просипаєшся, читаєш оці новості і дивишся, то ти просто в шокі. Кого був який сніданок, пишіть. Хто любить отак, бачите як? М? Це бомба. Це смачно. М? Я вчора, як побачила яйця на мотелі була, <laughs> по сім гривень, сімдесят гривень десяток, то я, звісно, була в шокі від цього всього. Скоро будуть вони, мабуть, і по десять. Ну, у нас проїзд десять гривень, то й яйця не за горами. У нас же воно не регулюється ніяк. М? М-м-м. Це буде одне і все. Бо два то вже розкош. М. Ото так. Хто що буде готувати? Я сьогодні ще тюфтелі зроблю. Бо котлети в мене закінчились, я вже не хочу котлетів. Зроблю тюфтелі. М. А з гріночкою, так як їсте, зажарили яєчко, дуже смачно. М. М. М, яка смакота. М. <laughs> Мені там пишуть. М, Не ний. <laughs> Чи як вони кажуть, не му-, не мукай. Та тут не тільки від таких новин помукаєш, а й загавкаєш, і занявкаєш. <laughs> Ужас. М. Я дивлюся, якісь закони, бува, приймають недолугі. М. А чому вони не зроблять регулювання цін? Ну, нема в нас такого. У нас от ціни кожен день ти заходиш в магазин, ти просто шокуєшся. Вони виростають на глазах. От ви так зайдіть, от, купіть один продукт, потім пройде там на другий день сходіть і подивитесь, ціна змінюється. А якщо буває три дня в магазин не ходиш і приходиш через три дня, ти просто в шокі і тіряєшся, що його робити і що його куплять. Ми, мабуть, скоро будемо мівіну їсти, але мівіна теж подорожає. Так що То так. М. Я оце графік составила. Я сам скажу, який. М, Там, я знаю, базарники на мотелі мене дивляться. М, Знаєте, як в ничку. Вчора мужик, ну, хазяїн, наверное, я так поняла, в нього і кіоск є, я вам ще його покажу, бо він раз і сховався. Я знімала хурму була, а він каже, мені треба було спросити дозвола. Ну, я ж вроді людину не знімала, я знімала от хурму продукт. Ну, я в нього її не купила. Я купила, пішла в другому місці. То що він мені, знаєте, що сказав? Дозволу я не спросила. Потім я спрашую, е, можна вам задам питання? Можна. Кажу, можна я зніму вашу хурму? <laughs> Він мені, знаєте, що відповів? Чи ви отморожена? Я кажу, ви мене що, оскорбляєте? Він каже, ні, я вас навіть не оскорбляв. І знаєте, як швидко отак раз одвернувся і скрився. Ну нічого, ви не переживайте, скоро він стане знаменитим і ви будете знати, до кого ходить куплять хурму надо. Якщо він думає, що е, ну, покупці отморожені, так а що ж тоді можна про продавця говорити? Ні, я ж не оскорбляю. Продавці – це у нас еліта. Вони там, вони навіть не знають, як продати свій товар. Там ще й порчений є. Багатенько, кстати, порченого. Ну, вони той товар поставили високу ціну. Потім, якщо він не продався, <laughs> вони його на другу сторону ставлять ящики. І знижують почти в пів ціни. Я в шокі. Будете мені писати, оренда дорога, містове дороге, і ще щось дороге. Ну, дешевше, ніж в супермаркеті оренда. Ну, чого ж ці супермаркети йдуть в ногу со временем? І коли до них приходять блогери, отак ми приходимо, там знімаємо їхню продукцію. Ніхто не приходить, ну як, не розказує, що ти робиш, зачем ти це робиш. Ні, в мене був один інцидент, там, де продавали, ну я чисто случайно попала, вимикали світло у нас літом. В А Т Б через дорогу продавали м'ясо. Воно упаковане було, але воно, може, неправильно зберігалося. І вийшло так, людина купила е, цей продукт м'ясо, а воно було вже порчене. Ну і прийшла ж ругатися там з работником магазина. А я це все чисто случайно оказалось. Думаю, о, надо показати людям, всю правду розказати про А Т Б. Ну, І він побачив себе в Тіктокі. І був такий невеличкий інцидент. Ну, я йому пояснила, кажу, що ви не маєте права мені забороняти. Ну, це тільки один єдиний магазин, де претензія була. А претензія була того, що я виставила відео, і потім з е, других районів почали ходити в це А Т Б скуповуватись люди. Ну, я почала пояснювати, кажу, ви вже зіркою стали, у вас, кажу, каси піднімуться, до вас ходять і тут купляють продукти. Він тоді вже успокоївся. Зараз уже не трогає, здоровкаємося. <laughs> Так. Так що інцидентів було багато. Знаєте, те, що входить іноді в кадр, а якби вам показати те, що в кадр не входить, то там цирк безплатний. Ну, такі справи. <laughs> Все, я поїла. Перчик треба доїсти, поки він недорогий. Оце ще був, коли по вісімнадцять гривень, я просто його в холодильнику храню, і він не портиться, бачите? Ну, тут, мабуть, ж багато вітамінів. Ну, ще трошки залишилося. Ще себе провітаміню. Ну, а потім, коли він буде занадто дорогий, вже все. Так же і по перцю. Дивлюся, виставляли перець і по тридцять гривень, на другий день по двадцять чотири гривні, потім дивлюся по двадцять дві, по вісімнадцять. Ну він же не може хранитися. А представте, якщо заморозок. Вчора, наприклад, був заморозок. Я утром проснулась, було мінус два. Я ж представляю, що де вони зберігають, базарники, ці продукти. Ой, тут такі діла. Так що весело в нас жить. Кожен виживає як може. Це та правда, ну як вам сказати, від якої ти не дінешся. Люди всі якісь озлоблені. Була оце, я їхала в маршрутці, я вам розповідала вже, заходиш в маршрутку, такий якийсь негатив чувствується, люди готові друг друга просто загризти. Ні за що. То так. Так що в нас в місті ще та єврейська резервація. Іноді буває таке відчуття, що й не хочеш виходити на вулицю. Ну, приходиться. От цього ти нікуди не дінеш. Не дінешся. М. Іноді бува, щоб не їхати в маршрутки, якщо недалеко йти, то я йду пішком. Бо перше, не хочу набиратися негатива. Ні, перше, економлю десять гривень, на проїзд десять гривень. А по-друге, ні, це, мабуть, все-таки перше, негатив і економія. Надо жити завжди на позитиві. Це так.
Якщо в тебе хороший настрій, по-любому хтось захоче його спортити. Ну, знаєте як, у мене зразу знімається, робиться така, знаєте, я привикла вже, вироботався імунітет. Я на базарі десять років <laughs> працювала, то от приходить людина з негативом, ну, я вже ж бачу це все діло. Я зразу раз отак стінку, мили-мили і до побачення. В конфлікти стараюся дуже так не вступати. Тому що я розумію, що людина прийшла з негативом, а, а хоче його вилить кудись. Оце так. Позитивчики – це плюси. Мені не подобаються люди, які позитивні. М. Що? Не буду облизувати тарілку, звісно, помию її, ладно вже. Бо мене неправильно зрозуміють. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик і поширюйте моє відео в Фейсбуці. Всім пока-пока.